Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки Біопласт. Місце, де ви завжди зможете знайти натхнення для дизайну інтер'єру. І сьогодні у нас на порядку денному дуже цікава тема. Який колір шпалер обрати у 2024 році? Давайте скоріше дізнаватись. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: земна елегантність в спальні та вітальнях, похмурий блюз і зелень, сміливі візерунки. Земляні тони роблять велику заявку в цьому році. Подумайте про теплі теракотові, м'які зелені та насичені коричневі. Ці відтінки привносять дотик природи в приміщення, створюючи відчуття спокою і тепла в будь-якій кімнаті. Подумайте про поєднання шпалер земляних відтінків з природними матеріалами, такими як дерево і камінь, для гармонійного і вишуканого вигляду. Земляні тони ідеально підходять для створення затишної і привабливої атмосфери, особливо в спальнях і вітальнях. А тепер давайте поговоримо про похмуру синьо-зелену гамму. Глибокий темно-синій, смарагдовий і лісовий зелений займають центральне місце. Ці кольори викликають відчуття розкоші та вишуканості, створюючи затишну атмосферу. Використання цих відтінків у вашому домашньому офісі або їдальні створить стильний і сучасний вигляд. Поєднуйте ці глибокі тони з металевими акцентами, такими як золото або латунь, щоб додати нотку гламуру до вашого простору. Для тих, хто любить заявити про себе, в моді сміливі візерунки. За допомогою рідких шпалер ви зможете створити будь-який візуальний малюнок, притаманний вашому стилю. Подумайте про використання рідких шпалер від торгової марки Біопласт у затишних приміщеннях або як акцентної стіни у великих кімнатах. Будь то великі квіти, геометричні фігури або абстрактні візерунки, сміливі шпалери можуть стати центральним елементом будь-якої кімнати. Що ж, ось вони, головні кольори шпалер на 2024 рік. Незалежно від того, чи схиляєтесь ви до земляних тонів, похмурих блакитних, нейтральних, натхнених природою чи сміливих візерунків, головне вибрати те, що резонує з вашим особистим стилем. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, ставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримати більше порад і натхнення для дизайну. Повідомте в коментарях, який тренд шпалер ви найбільше хочете спробувати у 2024 році. До наступного випуску!